Чому у вас депресія, якщо, в принципі, в житті у вас все добре, і ви самі абсолютно не розумієте, чому немає ні фізичних, ні моральних сил, чому нічого не приносить задоволення, ви знаходитеся в почутті провини, в почутті сорому, адже зовсім недавно ви скакали собі таким живчиком і у вас все було добре, вас не розуміють ваші близькі, ви впадаєте самі в провину, так? Ви вважаєте себе лінивою тварюкою. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Сьогодні я вам розкажу, друзі мої, про депресію, як вона виникає, як собі допомогти без антидепресантів. Я вам розкажу ту інформацію, про яку ви, ну, давайте так, 90% ви її не чули і навряд чи ви про неї отак дізнаєтеся у відкритих джерелах. Значить, дивіться, чому у нас виникає депресія? Через те, що у нас не вистачає серотоніну. І, по суті, якщо так дуже спростити, то антидепресанти і є той серотонін, який з певної причини не виробляє наш організм. Так? Тобто ми його отримуємо ззовні у формі там пігулочок. Так? Так от, друзі мої, чого ж не виробляє наш організм цей самий серотонін? Так от, дивіться, вважалося раніше, що серотонін виробляється у нас в головному мозкові. Але останні дослідження, я була просто шокована, говорять про те, що серотонін виробляється в головному мозкові тільки на 10%. Вся інша частина серотоніну, якою користується наш організм, виробляється, знаєте де? Уявіть собі, в кишківникові. Так от, друзі мої, через те, що люди 100-200 років тому жили страшенно важке своє життя, без комфорту, без їжі, в війнах, в болячках і так далі, вони не хворіли на депресію, тому що вони їли нормально і правильно. І от дивіться, щоб у нас вироблявся в кишківникові серотонін, що нам потрібно? Білок, клітковина, да, і оці всі продукти, які містять в собі корисні бактерії, кисломолочка і там оце все квашене, не консервоване, а квашене, да, капусточка, огірочечки, помідорчики, кавунчики, яблучка. По суті, це те, що їли наші предки, чому вони й не хворіли. І при цьому мінімізувати кількість простих вуглеводів, да, чіпсики, там все з білого борошна і солодощі, те, чим ми сьогодні обжираємося, і те, чого не було у наших предків. І от дивіться, от дійсно, нібито здавалося, все нормально, а людина ходить отака собі. Чого? Того, що ми їмо, а ще любимо і зранку натощак, те, що називається, да, сладенький кофійочок з кусочком тортика або шоколадки. От вам, пожалуйста, і зранку, да, де той серотонін візьметься? Він не може там просто виробитися.
І дивіться, і тоді що ми? Для того, щоб зняти оцю напругу, щоб трішечки собі підняти настрій, знову що у нас? Алкоголь і солодесеньке, ну, кому що приємніше. А алкоголь, так, він в моменті працює як антистрес, тобто так, знімає напругу, дає трішки такий протитривожний ефект, розслабляючий, але в довгостроковій перспективі це знову ж таки дуже сильний депресант. І от ми собі намагаємося допомогти вивести себе з цієї депресії депресантом алкоголем і простими вуглеводами, цими всіми вкусняшками, да, які і не дають вироблятися серотоніну. Ось, пізнали себе, пізнали, пишіть, мені прям цікаво, я прям чекаю вашу реакцію на це відео. Ще один момент, дивіться, навіть ви от скажете, та я їм правильно, я прям на такому правильному харчуванні, де мій серотонін? Щас розкажу, де ваш серотонін. Значить, дивіться, ще проблема в такій штуці, як кортизол. Чули, так? Про цей такий неприємненький гормончик, гормон стресу його ще називають. Так от, дивіться, для того, щоб виробився серотонін в нашому організмі, там прям повинна, там проходять певні стадії. Так? Зараз так простенько вам розкажу, не буду зараз там будувати свою якусь розумну, так? Значить, дивіться, і кортизол має в собі таку функцію переривати оцей ланцюжок вироблення серотоніну. Тобто ви можете там насичити свій організм там правильними бактеріями, там поїсти правильну їжу, білок з овочами, все, а потім так тільки на певному етапі ви перенервували, і все, і цей кортизол, цей ланцюжок раз і перебив, і все, і серотоніну немає. А у нас зараз яке життя про що? А у нас життя зараз про суцільний стрес. І ви знаєте, що саме цікаво, от дуже часто приходять клієнти із темою депресії в роботу, от саме, знаєте, кажуть, у мене в житті все було класно, все взагалі було ідеально, шикарно. Один раз людина перенервувала, щось сталося там, чи вдома, чи на роботі, хтось захворів, хтось помер. Ну, ми всі люди, ми всі в реальному світі, дуже абсолютно не ідеальному. Так от, одного такого сильного нервового стресу із сильним викидом кортизолу може вистачити для того, щоб людина прямо ввалилася в клінічну депресію. Тоді, друзі, вам дивіться, вам тоді обов'язково потрібно до спеціаліста, до психолога, психотерапевта для того, щоб розібратися з цими стресами. Там або вони у вас оці стреси один на одному, да, такі, от, Стрес на стресові їде, стресом поганяє. Або це може бути дійсно один сильний стрес, і тоді потрібно дивитися, як так сталося, що ви або в цьому ланцюжкові стресів живете, або пережити дуже сильний стрес, тому що він прям, ну, скоріше за все, був травмуючий, знаєте, дуже сильно. Люди після цього там і психосоматикою хворіють, та, знаєте, часто цукровий діабет на фоні стресу виникає і так далі. Так от, через те, що не пережитий стрес, не пережиті емоції, не пережиті почуття, і тоді воно починає вилазити там через психосоматику, через депресію і так далі. Тому це потрібно там переживати в кабінеті психолога зі спеціалістом. От, друзі мої, і дивіться, що ще? А ще відсутність фізичної активності. Тобто, дивіться, зараз оце наше комфортне життя, що ми не рухаємося. Це також причина відсутності достатньої кількості серотоніну. І дивіться, що тоді, коли отут важливо, якщо ви в депресії або ваш знайомий в депресивному там стані, це не значить, що зараз потрібно гнати людину в спортзал, в жодному разі, того що це, знову ж таки, це буде такий виплеск кортизолу, да? Це знову ж таки, воно не треба, воно не допоможе, воно ще більше людину провалить. Але там потрібно, знаєте, подивитися, що людині було б приємно, якась прогуляночка на свіжому повітрі, можливо б там десь поплавати, просто пройтися. Тобто це фізичне звернення до тіла, можливо, якийсь лайтовий масажик. Знову ж, не там, коли вас там отак в бублик скручує масажист, а просто лайтовий. Знаєте, звернутися до тіла, трішечки отак тіло дренажувати, трішечки його якось помітити взагалі, да, там по чуть-чуть, і щоб було приємно, а не стресово. Також сюди додаємо. Отже, друзі мої, зрозуміли, харчування, стрес, кортизол і що ще, і трішечки фізичної активності. Якщо у вас лишилися питання, пишіть, приходьте на мої індивідуальні консультації. Я вас дуже чекаю, не прощаємося, до нових зустрічей.